Україну взагалі не згадав, а війну з Венесуелою не оголосив. Президент Сполучених Штатів Америки виступив із гучно анонсованим зверненням до американців. Прозвітував про підсумок року і привітав усіх із Різдвом. Перед цим зверненням низка ЗМІ запідозрила, що Трамп може оголосити війну Венесуелі, відносини з якою зараз переживають напружений період. Втім, президент Штатів практично не присвятив міжнародним справам жодної уваги. Україну, наприклад, навіть не згадав, попри те, що обіцяє завершити війну ще з часів своєї передвиборчої кампанії. А от про Близький Схід згадував, заявив, що вперше за три тисячі років там запанував мир. Говорив Трамп переважно про внутрішні справи і звинувачував попередників демократів, що успадкував країну в складній ситуації. За словами Дональда Трампа, тепер американський кордон найбільш захищений за всю історію. Вперше за півстоліття фіксують відтік мігрантів зі США, а морський потік наркотиків до країни формально скоротився на дев'яносто чотири відсотки.
Сьогодні ввечері після одинадцяти місяців наш кордон безпечний, інфляція зупинена, заробітна плата зросла, ціни знизилися.
Tonight, after eleven months, our border is secure. Inflation is stopped. Wages are up. Prices are down. Our nation is strong.
Наша країна сильна. Америка користується повагою, наша країна повернулася сильнішою, ніж будь-коли раніше.
America is respected, and our country is back stronger than ever.